Там проблема не в тому, які дефекти є на тому бампері, як криво вони його пофарбували, а в тому, що вони ушатали фару, яка на F10 коштує грошей. Реально, там власниці цього автомобіля фара, якщо я не помиляюсь, і сказали там щось більше 100 тисяч гривень за ту фару. А як ушатали, то що той, хто ставив бампер, той криво покрашений, вони взяли длиннішого болта. Хто знає, ну, блін, хто реально майстер, той розуміє, що в F10 там є такий прикол, верхнє кріплення, де бампер закручується. Якщо ти візьмеш довшого болта, ти впираєшся в корпус фари. Так вони проламали корпус фари, в людини почала потіти фара, вони її щось там морозили, потім в итоге, що з фарою, коли вона постійно потіє? Понятно, вона відригнула, померли всі блоки, фара покинула чат. Тобто тут варіант рішення який? Замінити фару, замінити блоки. Так вони сказали, що це не їхня там проблема, не їхня ситуація і так далі. Ну там повністю відео є в власниці цього автомобіля в